Ти на війні. Це по-справжньому, це не гра, це не вистава, це не театр, це не кіно. Все своє свідоме життя я займався акторством. В театр прийшло розпорядження, хтось пішов, хтось не пішов. Мій позивний буде «Лютий». Продовження фільму, можна сказати, у мене відбулося. Якийсь час було важко. Перетурбації, всі ці внутрішні якісь конфлікти, все як в драматургії. Це больно, страшно і невкусно. І до цього звикнути, здається, просто неможливо. Такого ж там нема, що ти зараз військовослужбовець, а потім ти опа, і все, і ти просто Микола. У нас є одна спільна мета – перемогти ворога.
Вітаю! Ви дивитесь Суспільне, мене звати Аня Крилова. Сьогодні ми говоримо з актором, режисером, нині військовослужбовцем Миколою Бичуком.
Добрий день.
Добрий день. Дякую, що погодився на інтерв'ю.
Дякую, що запросила.
Ми сьогодні в міському палаці культури Чернігова. Це те місце, де починалася взагалі твоя творчість. Зараз, як і в тебе в житті, на нашому фоні глядача зала закрита. І от коли ти зайшов, що ти найперше згадав?
З цим приміщенням взагалі у мене дуже цікаві і теплі спогади. Це було дуже давно. Коли я займався в театральній студії, ми тут щось грали, і, власне, це така була перша велика сцена. От, я пам'ятаю, що я там запросив своїх друзів, це була така надзвичайно класна подія. От. А потім ще я і працював тут режисером, і ми тут втілювали дуже різні, цікаві, класні, креативні якісь проекти.
Чи міг ти уявити, що ти будеш на фронті?
Думаю, ні.
Як це відбулося?
Ну, все дуже просто, це всім відома історія. В театр прийшло розпорядження, що певна кількість чоловіків повинна з'явитись, оновити дані в ТЦК. І потім вже кожен зробив свій вибір. Хтось пішов, хтось не пішов.
Ти пішов.
Да?
Чому?
Ну, тому що у мене не було якогось морального іншого вибору. І це був абсолютно такий свідомий крок мій.
А ти перед цим задумувався про службу?
Да, звичайно. І я дуже чітко розумів, куди б я хотів піти служити. Наразі це другий інтернаціональний легіон.
На яких напрямках вже воював?
Ми були на Покровському напрямку, а зараз ми на Харківському напрямку.
Що найважче було для тебе в переході з творчої професії до військової діяльності?
Я думаю, що адаптація, військовий світ, він трошки інший, тому що в цивільному житті ти можеш там планувати щось, ти належиш сам собі, а там вже ти військовослужбовець. От. І Тобі кажуть, що робити, і ти повинен це виконувати. Тому що зараз план у всіх тільки один. От, і це нормально. Протягом 4 місяців зі мною відбувались певні оці всі зміни, перетурбації, всі ці внутрішні якісь конфлікти, все як в драматургії. <laughs> От пройшло 4 місяці, і я вже повністю адаптувався. От, я потрапив в другий інтернаціональний легіон, туди, куди і хотів потрапити. От, я побачив своїх побратимів, я побачив, як вони працюють, які у нас задачі, як ми будемо їх виконувати. Мені стало більш спокійно, і потім я вже відпустив ситуацію і максимально включився в роботу.
Це той момент, коли вже вдягаєш військову форму, і ти розумієш, що це як частина вже тебе.
Да, так, абсолютно. Коли ти працював все життя актором, то для тебе певні речі, які є у війську, вони для тебе деякий час такі дуже дивні. От, але потім ти розумієш, що це нормально. Отак воно працює. Ти ж військовослужбовець 24/7, ти постійно військовослужбовець, такого ж там нема, що ти зараз військовослужбовець, а потім ти опа, і все, і ти просто Микола. <laughs> Там ж так це не працює. В принципі, ми ж вільні люди. От, ми можемо і робити і зараз, що захочемо. Просто різні наслідки можуть бути наших дій. От. А наприклад, коли відпустка, ти ж все одно військовослужбовець. І ти обличчя, ти приклад. І звісно, що ти не маєш морального права підставити своїх побратимів і, власне, свою бригаду, в якій ти служиш.
Чи змінилося в тебе сприйняття цивільної частини суспільства, от коли ти був всередині, да, і зараз опинився якби вже ззовні дивишся?
Я думаю, що змінилось. Бо коли я, наприклад, да, був в цивільному житті до того, як потрапити у військо, з Євгеном Сидоренко у нас є театральний проєкт наш незалежний, і у нас там є декілька вистав, ми теж їх возили, грали, збирали донати, долучались до якихось вже зборів, які відкривали наші друзі. І здавалось, що ти робиш щось корисне. От. І ти себе, скоріш за все, трошки навіть такий заспокоював. Знаєш, такий момент, типу, ну ти ж щось робиш. Ти ж, типу, не сидів без діла. А потім, коли ти потрапляєш в Збройні Сили України, то ти, в принципі, розумієш, що такий час, що воно тільки здавалось.
А зараз, от зараз ти дійсно робиш.
Розкажи, який у тебе позивний і як ти його сам вибрав, чи тобі командир призначив?
У мене там було декілька якихось варіантів, і я зупинився на тому, що мій позивний буде «Лютий». От, як, в принципі, фільм. От, це таке продовження фільму, можна сказати, у мене відбулося.
Як у тебе виникла ідея? І чи взагалі ти очікував, що буде такий результат?
Про фільм у мене думки з'явилися, виходить, в 22-му році. Десь це був в березні вже. Я почав думати про те, що я як митець повинен щось розказати, якусь історію про війну. І <clears throat> я зрозумів, що там якусь виставу робити або ще там щось, ну зараз це просто, воно недоречно. І у мене виникла ідея створити документальний фільм про Чернігів, про людей, про те, як вони працювали, про те, як вони жили, про події, які відбувалися в Чернігові. І я почав збирати інтерв'ю, просто їздив, бо ми займалися волонтерською діяльністю, і у нас було дуже багато різних знайомих, і герої фільму, вони прям, я їх не дуже довго шукав, бо вони якось самостійно знаходились. Отак, в моменті спілкування ми там назнімали матеріали десь на 3 години, здається. Потім в якийсь момент я такий, так, тут щось дуже забагато вже всього, давайте вже <laughs> будемо щось робити, бо ми так ніколи його не закінчимо. От. І влітку, десь в серпні, мені запропонували зробити презентацію фільму в Парижі. Я такий думаю, це доволі потужно. От, а ще й 21 вересня, на День міста. Я думаю, ну це взагалі дуже класно.
Як знак прям.
Да. І ми зробили фінальний вже монтаж, і 21 вересня у нас відбулася така от прем'єра в Парижі. І потім фільм продовжив своє життя. От, він вийшов на різних платформах в Україні. От, і у нього була непогана фестивальна історія. В Болгарії він там гран-прі отримав. От, і на інших фестивалях у нього там теж були певні місця. От, він проходив фінал. І Лос-Анджелес, там, і Німеччина, і там Чехія, і Польща, там і Болгарія. Це дуже цікаво. І в Україні теж є там деякі кінофестивалі, на які я відправляв фільм. І плюс ще у фільму була інша історія, коли В різних країнах проводились якісь форуми на підтримку України. От, і маючи вже певний досвід презентації фільму в Парижі, от, таким чином ми теж долучались до цих подій. Просто.
Особисто для тебе, що цей фільм значить?
В фільмі у мене нема мене і нема мого якогось закадрового голосу. А я думав про це. Я думав про те, щоб вибудовувати лінію якусь і все це поєднувати, об'єднувати. От, що це буду робити я за рахунок, там, може десь там з'явити щось, пояснити. А так вийшло, що герої фільму розказали все, що хотів розказати я про Чернігів. Вони повністю, мені здається, розкрили тему Чернігів і війна. І одна героїня сказала, я у неї запитую, кажу, і які ваші от відчуття після того, як ваш будинок зруйнували? В цей момент вони були в будинку. І вона каже, це больно, страшно і невкусно. І я б зробив такий, навіть це не те, щоб там лозунг, там, але от фільм «Лютий» – це больно, страшно і невкусно про Чернігів.
Ти знімаєш бойові будні?
Ні.
А чому ні?
Ні. Коли у тебе бойовий вихід, то трошки тобі не до зйомок. Максимум це як ми їдемо в машині. <laughs> Як ми їдемо в пікапі. От, і насолоджуємось прекрасними харківськими краєвидами. <laughs> Ідея просто зняти кіно про Другий інтернаціональний легіон.
Це твоя ідея, так?
Так.
Як ти це бачиш?
Ну, знов таки, вже маючи певний досвід в зйомках документального фільму, от, я розумію, як можна створити дуже класний, цікавий фільм, от, щоб люди дивились і розуміли, що є Другий інтернаціональний легіон, в якому служать такі от, такі от, такі от люди.
Тобто це буде фільм направлений, щоб познайомити і покликати до себе.
Ну, та, чом би і ні.
Чи є у тебе побратими військові, з якими ви обговорюєте мистецтво, культуру?
Так, звичайно, бо дуже багато людей з культури, вони зараз знаходяться у війську. От у нас навіть в Другому інтернаціональному легіоні Є письменник. Я не так давно з ним познайомився. І я кажу: слухай, скільки у тебе книг, що там, як ти, де ти взагалі? От. І він каже, ну, це вже моя п'ята книга, подарував мені її. І потім я читаю, а там такі книга побудована на невеликих оповіданнях, на невеликих спогадах. Це не якийсь там роман. От. А це він теж написав про людей. І так виявилось, що там я побачив прізвище свого товариша знайомого, от, який на початку повномасштабного вторгнення пішов у військо, пройшов полон, він повернувся зараз. От, я пишу цьому автору, кажу: Сережа, а я от, типу, знаю цього хлопця, це мій давній товариш, і я до нього їздив в гості. От, ми з ним проводили час, там ходили, гуляли. А він каже, ну це, да, це мій сусід. От. І от наскільки світ тісний, що навіть так відбувається, такі навіть от якісь зустрічі. І я одразу потім пишу своєму товаришу, скидаю фотографію, де його прізвище, значить, фоткаю, відправляю, кажу, ну ти зірка, <laughs> кажу. Він каже, так, це мій сусід. <laughs> Я такий, я вже знаю.
Театр – це як маленька сім'я, і от уже будучи на службі, чи відчув ти, можливо, в своїй бригаді також іншу, але теж сім'ю?
Так, звичайно, ми разом живемо з хлопцями, ми разом їздимо на війну. От. Ми все робимо разом. І у мене дуже класні побратими, от, яким я довіряю. От. Тому, звичайно, і це навіть так, це не просто вже дружба якась, а це щось таке вже більше, ніж просто дружба. Тому що коли ти проходиш певні моменти на війні, то ти зовсім по-іншому починаєш цінувати людей.
Ну, які саме моменти можеш згадати?
Ну, коли ти знаходишся от на цій грані, в тобі відбуваються зовсім інші процеси, ніж просто ти в цивільному житті знаходишся. Коли у тебе все безпечно, у тебе все комфортно. От. Ти знаєш, в принципі, що тебе не хочуть вбити. А коли ти потрапляєш зовсім в інший осередок, то там все по-іншому відбувається.
Чи доводилось тобі прощатися з побратимами?
Так, доводилось, і це доволі важко. І до цього звикнути, здається, просто неможливо.
Ким ти зараз себе відчуваєш, ототожнюєш, це все ж таки актор, тимчасово в ролі військовослужбовця? Чи вже військовослужбовець?
Вже військовослужбовець.
Вистава «Білоксі Блюз», ви починали її ставити і потім пішли в ЗСУ. Можеш трішечки розповісти про виставу?
Ну, це дуже цікава історія про американське військо, от, про молодих хлопців, які попадають в армію, от, і про те, як вони себе там знаходять, розкривають і як у них там змінюється життя.
І кого ти мав грати?
Ну, солдата звичайного.
Це ж не перша твоя роль солдата.
Власне, були ще у нас вистава «Три товариша» от, в молодіжному театрі. І там у нас там по сюжету три друга, які пройшли війну, і вже після війни от там розкривається їх подальша доля. От. І також був Макбет, це військовослужбовець.
Скажи, от уже зараз, користуючись своїм досвідом, чи зіграв би ти так само, чи, можливо, щось би змінив? І взагалі, от зараз чи змінилося бачення цієї ролі після того, як ти повоював?
Так, звичайно, абсолютно змінилося, і все зараз би відбувалося набагато, набагато інакше. Тому що у тебе відкривається погляд на війну. Ти не просто її там про неї знаєш, чуєш, десь читаєш, а ти є свідком того, як це все відбувається. І ти на війні. Це по-справжньому, це не гра, це не вистава, це не театр, це не кіно. От, а це все по-справжньому. І звісно, що змінюєшся і ти, і твої погляди, і твоє відношення до певних речей. І як мені багато людей кажуть, що Коля, в тебе вже змінився погляд. Тому все було по-іншому.
Що саме в тебе змінилося за цей період?
Все своє свідоме життя я займався акторством, от, і працював в цьому напрямку. Розвивався, у мене були плани, у мене була ціль, мета, і я дуже впевнено рухався вперед. От, І потім, коли ти попадаєш у військо, то тобі треба змінювати свої погляди, свої плани, свою мету. От. І звісно, що ти змінюєшся внутрішньо. Твій внутрішній інструмент, яким я як актор працював, він повністю змінюється зовсім в іншу сторону. От, в протилежну якусь таку для мене недосяжну. От. І було важко, да, якийсь час було важко. От, а потім ти адаптовуєшся, розумієш, у тебе є певні задачі, певна робота, і ти повинен її максимально якісно виконувати, тому що у нас є одна спільна мета – перемогти ворога.
Чи ностальгуєш за акторством? Чи більше за режисурою взагалі?
Немає часу щось там, типу, сумувати за акторством. Все буде, все буде потім, пізніше. Ну, набагато, звісно, цікавіше грати, там, ставити вистави, знімати фільми, от, ніж воювати. Але знов-таки, у нас є у всіх зараз одна мета, одна ціль. І всі повинні бути максимально налаштовані на те, щоб якомога швидше досягнути цієї цілі.
До того, як ми з тобою почали говорити, ти сказав, що вже рік не був перед камерами.
Так.
І яке в тебе відчуття?
Дуже теплі, приємні.
Чи вдається тобі зберігати творчість під час служби?
Я намагаюсь зберігати творчість під час служби. Журнал «Український театр». І я туди пишу інколи невеличкі статті. От. Творчість. Плани є, пов'язані з творчістю. Коли і як їх реалізовувати, це вже інше питання. Але так, я хотів би цим займатися. І тим більше, що зараз воно буде дуже корисно. Я слідкую за якимись там, наприклад, театральними подіями, дуже тішусь за успіхи колег, якщо це дійсно дуже цікаві, якісні, актуальні потрібні вистави. Знов-таки є певна мета, і треба до неї йти. Культура допомагає. Не вся, але є люди свідомі, які роблять дуже правильні речі.
Чи мрієш ти повернутися до театру після закінчення війни?
Хотілося б повернутися і в кіно, і в театр, і продовжити ставити вистави, продовжити знімати кіно. От, все це, да, це хотілося б цим займатися потім. В якій саме формі, де саме, поки не знаю. Це вже буде там не просто якесь там лайтове кіно чи якась там розважальна вистава.
Яким ти бачиш український театр після закінчення війни?
Якщо український театр продовжить розвиток, ми будемо мати дуже класне підґрунтя для того, щоб відштовхнутися і рухатись вперед. І продовжувати будувати українську культуру. Культура має можливість зараз впливати, підтримувати, розказувати, ділитись, знов-таки ділитись певним досвідом, от, і формувати майбутнє України. Чи користуються цим? Деякі користуються. Але також залишаються ті, яким байдуже і які просто спостерігають зі сторони. От. І хотілося б, щоб якомога більше було таких проєктів творчих. Це може бути що завгодно. Музика, там, театр, кіно, виставки, фото, художники, картини, все що завгодно. От. Україна має митців, які роблять дуже якісні, класні зараз проекти, класні речі. От, продовжують говорити про Україну за кордоном, дуже підтримують Збройні Сили України. Є дуже класні, дуже класні люди є. От і хотілося б, щоб їх було якомога більше.
А чи готовий би був ти після закінчення війни зіграти військовослужбовця?
Думаю, так. Думаю, так. Це був би цікавий досвід. Я думаю, що той досвід, який я отримую у війську, він мені знадобиться для того, щоб зіграти військовослужбовця. Бо хто, як не військовослужбовець, може зіграти військовослужбовця, а ще коли ти актор.